Роки минають, як і не було. Раптово кинув погляд на криницю, згадав дитинство, бабине село, рівчак, ставок, солодку полуницю. Часи, коли асфальту не було, коли зерно збиралося руками, а я шукав у небі ен ел о вночі поміж яскравими зірками. Так тепло було спати на печі, ще й тим теплом протоплювалась хата, коли пекла бабуся калачі до кожного божественного свята. Коли народ співав усім селом, коли разом усім селом збирались, я пам'ятаю, саме так було, селом згорілу хату будували. На жаль, усе це кануло в літа, змінилося. Село у тому ж дусі залишилась лише ота свята, відкрита щира посмішка бабусі. Дякую.